Renault Kangoo, фургончик, 1.5 дизель. Хто мене дивиться, то знає. Перед цим в мене був пасажир. І сьогодні їду я в Мілан з П'ємонте, повністю міняю район. Я живу в П'ємонте, а зараз їду в Ломбардію, в Мілан. Там буду знаходитися 3 дня. І мені здається, що це буде самий максимальний розхід цього автомобіля, тому що зараз я їду, як ви бачите, по автостраді. Потім там, біля Мілана, кожен день туди-сюди, там будуть пробки. Там будуть жорсткі пробки, тому що я вже знаю, я вже там жив. І подивимося, який буде розхід топлива, максимальний розхід топлива в цього автомобіля. Буду їздити Мілан Комо, Мілан Комо. Утром виїжджаю, вечором вертаюсь. І так 3 дня. Зараз автострада, теж розхід буде повишений. Зараз їду 120, де 130, де і більше, як коли. Думаю, цей відос буде інформативний по розходу палива в максимально навантажених пробках. І помнимо, що в мене машина на автоматі. Подивимося, який буде розхід. Так, давайте подивимося вже зараз, який в мене розхід. 5,8. 5,8 поки я тільки проїхав. Так, що я проїхав? Зараз я вам покажу, чуть-чуть неудобно. Проїхав тільки 59 кілометрів. Це я тільки почав їхати в сторону Мілана. 5,8 вже розхід. По автостраді я вже проїхав 100 кілометрів, і в мене розхід 6,1 літра на 100 кілометрів. Так як я казав, що по автостраді розхід збільшується. Ось вам і Мілан. Начались пробки. Навігатор весь красний, пробки, пробки, пробки. Я в своєму районі вже відвик від таких пробок, а ті, хто живуть ось на околицях Мілана, от так вони кожен день добираються на роботу, жесть. Ну що, в мене вже ніч. Їду я в Комо, розхід топлива 5,9-6 літрів. Ну, в принципі, поки піде. Норм. Подивимося, як завтра буде. Ну що, перевізся мотоцикл, вам вже не показував, то, як ви чуєте, голос пропав, приболів.
Мотоцикл вдома. Будемо ремонтувати. Тільки що заправився, і поки ми не вийшли на повному бакі на 1000 кілометрів. У нас гольф, типа самий перший. Дивіться, який він ушатаний. Ушатаний градом. Капець. І збоку даже. Капот ні? Чи капот поміняли? Бідна, бідна машина на старості так покоцалась. А колись була хороша машина. Ну що, їдемо працювати. Я тут на обід зайшов і дивіться, які тут я гроші знайшов. Ну, саме цікавіше ось ця банкнота. І ця. Ну як вам таке? Тут, мені кажеться, зі всього світу є банкноти. Значить, на автостраді їду з Торіно. І от в мене він знаки считає, цей Рено. Бачите, 110 показує. Ну тут знаки вже були не одні, вже пару я знаків проїхав, де можна, де ограничення скорості 130. Ну він повинен щитувати цей знак і мені казати, що 130, а не 110. І це вже не раз так замічаю за ним. Або він показує менше, чим треба їхати, або він може показувати, що там 70 треба їхати, а він показує 90. От дуже, о, вже показав 130. А звідки він взяв 130, якщо тут ні одного знака тільки що не було? Чи це він так запаздує, глючить цю систему, напевно, що. Не знаю, не знаю. Так як сьогодні неділя, я вдома, розгружаю дрова. Ось такий був повний прицеп дров для каміна. Ну, вже більшу половину розгрузив. Вивозю на ці тачки і складаю туди поближче додому. Ось тут я їх складаю. Якраз хорошо додому рядом. Ну, а мотоцикл ось накрив целофаном, поки ще стоїть на вулиці. Тут він не мокне, є криша. Треба буде там прибрати, туди його завести. І там його вже буду доробляти. Ну що, залив я повний бак, і в мене знову на 860 кілометрів, поки не виходив на 1000 кілометрів. І він мені каже, щоб я залив AdBlue. То я тільки що залив 10 літрів AdBlue. Чого він мені каже залити 10 літрів AdBlue? А, все, пропало. Общий пробіг в мене вже 4382 кілометри. І виходить, що фабрика не залила повний бак AdBlue. Бо бачка, мені здається, должно хватати на десь 20 тисяч кілометрів. Ого, хтось перевернувся нормально так. Що в стовба залетів. Нормально.
Дорога слизька була. Чи просто хтось рішив полихачити, напевно, що. То мені здається, автомобіль, тут є в італійців автомобілі для школярів з 50-кубовим мотором. І мені здається, це він був. <clears throat> Якраз там школа, і хтось вирішив чуть-чуть порисачити. Напевно, його занесло, він в'їхав в стовп, бо там мордою в'їхав в стовп, перевернувся. Бо в цих 50-кубових там мотор від мопеда стоїть, буває і дизельний, він ззаді стоїть, і вона на двоїх. І дуже похожа ось на ту машинку, що я думаю. Ну, вони і стоять, ті машини, по 10-15 тисяч. Або ще варіант Fiat 600, він такий маленький, легенький. Вітер подув, його знесло. Ну, це я так прикалуюсь. Ну, якщо були морози вроді тоді, може, чуть дорога примерзла, і там чуть вправо, чуть вліво, то і коробочка та розверне, розкрути і викине, скільки там тої машини.
Non fa niente, chi sono là, però sarà, 50 anni ce l'ha.
А цей до сих пор валяється. Пам'ятаєте, їхав недавно? То Fiat 600. Fiat 600 перевернувся, не справився з керуванням. Вже тиждень тут валяється. Коли я вам знімав відео останній раз, то це було 2 дня назад. Моя жінка казала, що на прошлій неділі, що там машина перевернулася. Так що вже десь з тиждень вона там лежить отак на бочку. У нас сьогодні зранку туман, мороз. І сьогодні я знову буду заправлятися. Поки мені ще вистачає на 410 кілометрів. Сьогодні тільки, як ви бачите, 12 кілометрів проїхав, але общий пробіг уже 4800 кілометрів. Бистро я накатую, ще місяця немає. Ось такий Fiat там перевернувся, щоб вам було більш понятніше. Fiat 600. Шкарабанька, як я казав, вітер подув, він перевернувся. Ще один фіатик такий зустрів, як той, що перевернувся. Бачите, який він простенький. Мотор не знаю, тут який літровий може. Що там спідометр 180, максимальна швидкість. Ой, у нас яка максимальна швидкість, Бог його знає. На парковці попався такий екземпляр. Мертвий, звісно. Пневмосила, весь в пилюці.
Коротше, трупик. Там якийсь рескальдамент, якась обігрів, якийсь прикурюватель, наверно, включався. Кришка бачка нажата, вже не відщолкнеться ніколи. AMG, нічого собі. AMG S500. Колись була машина. Ручку вже хтось пробував. Все вже. Від'їздив і віджив своє. Повний game over. Дивіться, хто щось нарисував. Капець. Ну, от така смерть буває. Але це хтось є, якийсь власник є, бо це в супермаркеті, внизу на парковці. Напевно, є якийсь власник. Але вона вже тут дуже довго стоїть. Там, де двірники, скільки паутиня. Вона вже тут роками стоїть, напевно, що. Салон такий зашоганий, бачите, по подлокотнику чорне все. Ось так вмирають машини з класу. Бо попробуй продай її тут в Італії. Таке авто. Торіно, пробки, пробки. Подивимось, що за розход буде. По поводу перевернутого фіата, то жінка каже, що повинна приїхати страхова, подивитись, заміряти. Того й не забирають його звідти. Все може бути. Вже вечір, я вдома, заправлятись буду завтра утром. А на зараз давайте подивимося, що в мене по розходу вийшло. Значить, сьогодні я приїхав 138 кілометрів. Був Турін, були села, була автострада, такий самий справжній такий змішаний режим сьогодні був. Так, де, куди мені нажимати? Сюди. Я вже забув. 6 літрів, 6 літрів. Угу. Ну, це більше, ніж при попереднє Рено пасажир. Пам'ятаєте, да? Там була на ручці, тут у нас автомат. Може то, що зима, може то, що утром холодно, прогріви. Може ж бути таке, може. Ну, а завтра подивимося, утром я заправлюся і подивимося, скільки у нас, скільки буде ходу запасу ходу на повному баці. Вийдемо ми на 1000 кілометрів чи знову ні. Сьогодні новий робочий день. На вулиці туман, як ви бачите. Морозу немає, не треба нічого тут. Ну я вже не шкрабаю, я вже отак машину заводжу, оставляю. На минут 20 десь воно само відтаює.
Потім я вже сідаю в теплу машину і їду. Ну а зараз що, їдемо на заправку, подивимося, що у нас вийде, що у нас покаже на повному баці. Заправився я на 34 літри і вийшло в мене знову на 84, на 804 кілометри на повному баці. Ну ось так, поки ніяк не вийду на 1000. Може, зима, холода, прогрів машини. Не знаю, з чим зв'язано. А може, і коробка автомат. Вже літом побачимо, тому що на Renault Kangoo на пасажирі їздив тільки літом. Зимою я на ньому не їздив, тому не знаю, який там був би розхід палива. Ну, поки поїздимо. Може, у нас зараз 4954 тисячі кілометра пробіга. Прямо через чуть-чуть буде 5 тисяч. Подивимося, як буде змінюватися розхід далі. Машина якби обкатку проходить. Будемо надіятися, що розхід ще менший буде. Ну, мені взагалі все одно, який тут розхід, тому що не я свого кармана заправляю, а фірма заправляє. Ну, якось мені приємніше, коли там 1000 кілометрів запасу ходу. Погодка, звісно, сьогодні не дуже. Зараз у нас 9 утра, може, якось воно вирівняється до обіда або після обіда. Ну, а в мене поганої погоди немає. Я завжди на колесах, туди-сюди. Я вже вдома, і давайте подивимося, який в мене розхід. 5,3. 5,3, поки я доїхав додому, то розхід вже понизився. І так, що я сьогодні проїхав? А, значить, до заміни масла в мене ще 24 900 кілометрів або 23 місяця. Ну, вряд ли 23 місяця, півроку і буде заміна масла. І буде цих 25 тисяч в мене. Я так думаю. Бо я вже, дивіться, ще місяця немає, а я вже проїхав 5119 кілометрів. А за сьогодні 177 кілометрів проїхав. І ще в мене на 800 кілометрів хватає палива. Ось так. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока-пока.